Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, а з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що граються і веселяться, а півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: треба колосок обмолотити. Тільки не я, кричить Круть. Тільки не я, кричить Верть. Добре, сказав півник, я обмолочу. Та й узявся до роботи. А мишенята взялися гратися. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли та й запищали. Треба тепер зерно до млина нести, борошна змолоти. А хто понесе? Спитав півник. Мовчать мишенята. Добре, каже півник, я віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята вже й тут, як тут. Ой, півнику, тепер треба тісто замісити. А хто міситиме, питає півник. Тільки не я, запищав Круть. Тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: певно, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив в неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося, одразу за стіл мостилися. А півник їм і каже: почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок. Обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив. Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що? Нічого сказати мишенятам. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?